Блін, народ, дивіться, і це в Україні. Ну, <laughs> погляньте, це просто, я не знаю. Ми з Соломією були, коротше, я, де там ми були з тобою? В Швейцарії. І там теж такі підйомники. І... Я не вірю, що це в Україні. Чесно, народ, дивіться, як у нас все офігенно.
А, я боюся!
В смислі? Ти що, прикалуєшся?
Мені трохи страшно, коли...
Так що...
А, я закрию очі, я не буду дивитися.
Ти що, прикалуєшся, Соломія?
Я тобі кажу, що я не боюсь на, ну, на такій висоті, а отак я боюся, зайчик.
В смислі?
Я закрию очі, я боюсь.
Заяць, спортила мені все відео.
Вибач.
Коротше, народ, дивіться, яке все нове, не застяне, не засране, <laughs> коротше, не смердить.
Я закрию очі, я туди наверх не піднімусь, я відповідаю.
Все, все чистеньке.
Я буду за щось триматися. Дай руку.
Блін, ми вже як в Швейцарії сонце, ну.
Ні, я боюсь.
Чесно, ну реально, ну я не знаю, через... Ну, Буковель вже просто це щось... Е, в мене слів не хватає. Я просто на Буковелі колись працював в дві тисячі тринадцятому році і в дві тисячі дванадцятому. <laughs> Ну це за десять років не то, що все помінялося, це просто зовсім інше. Це вже якась, я не знаю.
А що нас зупинили?
А там других людей садять сонце.
І що нас наверху теж так зупинять?
Ну да.
Мені треба піти в свій страх, це мій страх, я в нього піду.
Так а що, що тебе, що саме?
Я боюсь, коли воно таке вот.
Що? Ну так а що не так? Я хвалю, кажу, що це нові технології, все класно, а ти що би?
Ні, все добре, але мені просто отак, як мені страшно на східному в парку, так мені страшно і тут.
Ти... А, ясно, що ми про, про те, що війна, ясно, що це фігово, типу, ж, це все зрозуміло, очевидні речі, я думаю, про це навіть і говорити не потрібно. Нам подобається, що відбувається, як розвивається, навіть в таких умовах Україна прогресує, і це круто. Просто порівнюємо з тим, де, де ми якби проходили наше життя останні роки. І це круто, Україна, типа,
Я буду дивитися на лінію горизонту, може так мені буде легше.
розвивається. Коротше, набазарив я вже дофіга, ну але я думаю, всі поняли, про що я. Ладно, я виключаю, буду насолоджуватись моментом. Думаю, надіюсь, Соломії швидку не треба буде викликати.